Нашому відомому політологу і доброму козарлюзі, йому подякуємо, бо він теж тут днює і ночує на виснаження. Ігор Жданов!
Вітаю вас, рідний Майдане! І у мене для вас дуже гарна звістка. Всі ви бачили сьогодні оте відео, яке нам показували у новинах. І дуже гарно сьогодні, і вже мені сказали, правда, я не знав, хотів вас обрадувати, але тоді ми з вами будемо радіти разом, що цю людину, пана Михайла, звільнено. І давайте подякуємо просто засобам масової інформації, завдяки яким оце відео розійшлося всім світом. І вони просто перелякалися. І е, людину було звільнено завдяки всім спільним зусиллям. Я думаю, що це дуже гарна новина. Вони просто якісь, ну я побачив, фашисти, по-іншому просто про них не скажеш. Але пан Михайло зараз дуже гарному місці надійному, з ним працюють медики і все буде з ним нормально. Слава Україні!
Дякую, друже Ігоре.